У перший день зими до моїх рук впала сніжинка. П'ять видовжених кристалів у золотій оправі, наче мерехтливі крижані промені. Ця прикраса створена компанією Napier. Поєднує у собі зимову магію та майстерність ювелірного дизайну шістдесятих. Саме в цей період компанія випускала брошки, які стилістично балансували між квіткою та сніжинкою, символами краси природи у різні пори року. Вони часто продавались у зимовий сезон і сприймались як святкові. З сімдесятих років Napier вже регулярно робив прикраси зимової тематики, і хоча офіційно не мав різдвяних колекцій, у старих рекламних журналах можна зустріти рекламу Napier із наголосом на тому, що їх брошки – ідеальний подарунок на свята. Тобто компанія підкреслювала дарувальну функцію, навіть якщо прикраси формально не мали прямої різдвяної символіки. Ось такий чудовий символ чистоти та єдиної миті, коли природа завмирає у крижаній неповторній красі.